Всім привіт! Це гороскоп на квітень дві тисячі двадцять четвертого року для тільців. І в ньому не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. Починається квітень прямо посередині коридору затемнень, який триває з двадцять п'ятого березня, коли було затемнення місяця, по восьме квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Відео про затемнення місяця вже є на моєму YouTube каналі, ссылку на ньому я залишу в описі під цим відео. А відео про вплив затемнення сонця на кожен зі знаків зодіаку я зроблю вже незабаром. Із першого квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним і буде він таким аж до двадцять п'ятого квітня. Тому до цього часу намагайтеся встигнути переробити усі свої справи, пов'язані з документами, з переговорами, з якимись поїздками, а також з купівлею будь-яких дорогих, а також важливих покупок. Особливо це стосується купівлі транспортних засобів, техніки, засобів зв'язку. І також це розповсюджується на квитки та бронювання якихось поїздок. Все це встигніть зробити до першого квітня. Адже надалі, в період з першого по двадцять п'яте квітня, всі справи вказаного напрямку та вказаних тематик будуть йти не за планом, або з великою кількістю перешкод, або ж вам доведеться потім перероблювати ці справи. Так, не слід звалювати на ретроградний рух Меркурію всі свої негаразди, а також якісь особисті провали та помилки. Але навіщо піддавати себе якимось навіть буденним неприємностям? Краще обмежте себе від впливу щоденних, буденних якихось негараздів. І тому, якщо у вас є якісь а, замовлення, покупки, які б ви хотіли зробити, то краще встигайте їх зробити та отримати вже свої замовлення також до першого квітня, щоб потім не нарікати на служби доставки та на кур'єрів, тому що їхня діяльність також керується Меркурієм. Проте, заради справедливості мушу сказати, що ретроградний рух Меркурію може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, під його впливом ви можете отримати ті документи або ж якісь інші важливі папери, які довгий час ви не могли знайти або ж отримати звідкись. Зараз вони можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борги, які вам ніяк не віддавали, або ж хтось дав вам якусь обіцянку, довгий час її не виконував, і ось зараз нарешті може бути час, коли її виконають. І так само ви можете зараз в цей час поновити своє спілкування з людиною, з якою ви з якихось причин перестали комунікувати. Проте, скоріш за все, це не буде відновлення повноцінного спілкування між вами. Вірогідніше за все, це буде якась короткочасна зустріч чи комунікація з кимось, з ким ви давно не перетиналися. А суто для вашого знаку зодіаку Меркурій буде ретроградити і ходити задки при цьому у вашому дванадцятому домі гороскопу.
І це означає, що вам потрібно буде щось передумувати, перероблювати, переосмислювати і, можливо, переоформлювати. І при цьому це буде стосуватися якимось чином або вашого минулого, або сфери усамітнення, або дальніх земель, або ж, можливо, позбавлення від чогось чи духовних практик. Все це перебуває під управлінням дванадцятого дому гороскопу. Наприклад, можливо, ви раніше хотіли переїхати за кордон, то зараз під час дії ретроградного Меркурія ви можете передумати, або ж навпаки, ви раніше взагалі не думали виїжджати за кордон, то зараз у вас можуть з'явитися сумніви, і ви можете навіть прийняти рішення. Але будьте обережним, коли ретроградний Меркурій закінчиться і перейде в свій а, директний рух, тобто прямий рух, ви можете передумати а, <laughs> заново і тобто повернутися до своїх попередніх думок. Також ви можете повторно обдумувати ті ситуації, які були в вашому минулому. Ви можете на них подивитися під іншим кутом, переосмислити, як вони вплинули на вас і загалом на ваше життя, на будь-які сфери вашого життя. І також ваша думка може змінюватися стосовно, наприклад, духовних практик чи позбавлення від чогось. Тоді як раніше ви хотіли позбавитися, наприклад, від мотлоху в вашому домі, від якихось старих стосунків, або ж від якихось шкідливих звичок, то зараз під час ретроградного Меркурія вас може повернути назад. Ви можете знову розпочати спілкуватися з тим, з ким ви вже точно прийняли рішення більше ніколи не спілкуватися, не комунікувати, або ж почнете знову бути під впливом якоїсь шкідливої звички. третього квітня відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. І в цей час остерігайтеся казкарів, тому що а, люди, з якими у вас є або зав'яжуться в цей період часу романтичні стосунки, можуть вам багато дуже обіцяти, розказувати, як сильно вони вас люблять, як багато вони для вас зроблять і так далі. А насправді це все може виявитися лише пилом в очі, і ця людина може мати якесь неприємне минуле або якийсь свій бекграунд, наприклад, у вигляді незакінчених попередніх відносин або іншої якоїсь брехні. Хоча при цьому ви можете потрапити в якісь такі напівпрозорі чи абсолютно непрозорі стосунки не з вини іншої людини, а з власної волі. Тому в цей період будьте уважними і краще не вплутуйтеся в будь-які сумнівні відносини. Втім, це положення дарує нам також і витончені почуття, коли ми когось любимо найвищим проявом любові. І тому в цей період, поблизу третього квітня, ви можете зловити себе на тому, що вам хочеться всім безкорисливо допомагати, підтримувати всіх і також нести любов і світло цьому світу. п'ятого квітня Венера переходить в знак Овна, це ваш дванадцятий дім гороскопу.
І загалом, коли Венера потрапляє в сферу дії Овна, ми стаємо зорієнтованими в коханні, в любові і в задоволеннях не на духовний план, а на більш матеріальний. Також таке положення змушує людей ставити на перший план власні інтереси, не особливо озиратися на інтереси партнера, і тому буде значно тяжче порозумітися в стосунках. А саме для вас, оскільки Венера потрапить в ваш дванадцятий дім гороскопу, то ви можете захотіти з якихось причин або будете змушені через щось закривати ваші стосунки від сторонніх очей. Тобто вам, можливо, не захочеться, щоб вас обговорювали, можливо, ви зіштовхнетеся з якимись недобрими язиками і через це будете приховувати ваші стосунки чи те, що у вас в тих стосунках відбувається. Або, можливо, ви підете на якесь, не знаю, сімейне свято, де будуть всі дуже настирливо розпитувати, що там у вас з сімейним життям або з вашими особистими романтичними стосунками, і вам захочеться закритися від цього. А якщо у вас в цей період немає стосунків, але ви хотіли б їх завести, то будьте дуже уважними, тому що саме з п'ятого квітня є ризик для вас потрапити в якісь напівпрозорі нечесні відносини. Тому дивіться тверезо, не ведіться на чужі обіцянки-цяцянки. З п'ятого по восьме квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном. В цей час, якщо у вас немає досі стосунків і вам вони потрібні, ви можете зав'язати такі відносини, які будуть по-справжніми, глибокими та пристрасними. Якщо ж ви вже у відносинах, то а, ваші романтичні стосунки можуть вийти на новий рівень, коли ви побачите в вашому партнерові справжнього душевного друга, і також ваша пристрасть між вами може також вийти на новий рівень. А ще в цей період можна поцікавитися темою інвестування і загалом якихось альтернативних способів отримання фінансових надходжень. восьмого квітня на небі зійде молодик, а заодно відбудеться і затемнення Сонця в знакові Овна. І це знак, як ми знаємо, старту, рішучості, конфліктів, войовничості. І тому будьте дуже обережними, обачними в період поблизу восьмого квітня, не наражайте себе на конфлікти, не потрапляйте у великі скупчення людей. Загалом бережіть себе. У вашому випадку це затемнення відбуватиметься в вашому дванадцятому домі гороскопу. І це сфера минулого, сфера очищення, підготовки до нового етапу, а також дальніх земель, еміграції і усамітнення.
Детальніше про вплив цього затемнення на кожен зі знаків зодіаку я розкажу в своєму окремому відео, яке буде присвячене суто затемненню Сонця. З дев'ятого по дванадцяте квітня діятиме з'єднання між Марсом та Сатурном. Це досить таки цікаве і потужне результативне з'єднання. І цей аспект діє таким чином, що нам з вами доведеться взятися за голову і довести до пуття ті справи, які колись ви запланували, але не доробили, або ж ви повинні були щось зробити, у вас є якісь обов'язки, але ви весь час відкладали це на потім, колись зроблю, колись дороблю, і так і не бралися до цього. І також, можливо, ви затягували процес прийняття якихось важливих рішень. Так ось зараз, в цей період, доведеться закінчити всі ці справи, роздати, можливо, борги, а також виконати свої обіцянки, обов'язки і прийняти серйозні, конкретні рішення. Тобто це буде такий час дорослої поведінки. Якщо в цей період розробити план і слідувати поступово, крок за кроком, дотримуючись задуманого, то є велика можливість отримати дуже хороші результати. Притому вони будуть вагомими і матеріальними, які, втім, ми отримаємо не відразу, а згодом. Проте вони будуть значно важливішими, ніж якісь тимчасові досягнення. одинадцятого квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. І в цей період ви можете отримати якусь важливу інформацію, тому будьте уважними щодо всього масиву інформації, що буде надходити до вас в цей день, адже вона може містити важливі для вас ідеї, також якісь думки та знайомства. дев'ятнадцятого квітня Сонце перейде в знак Тільця, в ваш знак, і це ваш перший дім гороскопу. Тому з цього часу все ваше фокусування, уваги, дій, всього буде на вас самих. Це немов би буде відкриття нової глави вашого життя. Ви можете відчувати при цьому деяку спустошеність, знаєте, як на рубежі нового життя, коли старе ви вже відкидаєте, а нове ви ще не відчули наповну. І у вас можуть з'являтися якісь думки стосовно того, як себе змінити, трансформувати, як пізнати самого себе, як краще зрозуміти, чого хочеться саме вам, а не навіяно іншими людьми чи обставинами. І також ви можете зіштовхнутися з якимись життєвими ситуаціями, в яких вам потрібно буде робити вибір. Вибір на користь себе. Пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, яка поставатиме перед вами, і коли ви не знатимете, який вибір зробити, зупиніться, не кваптеся і зробіть вибір на користь себе. Почуйте себе, чого ви хочете. Наприклад, зупиніться, перепочиньте для того, щоб краще відчути, куди вам хочеться рухатися і чого ви насправді хочете.
При цьому я не закликаю вас ставати егоцентричними, чути лише себе, абсолютно ні. Звичайно, крайнощі тут зайві, як і в будь-якій іншій сфері. Проте, якщо ви не будете чути себе, як то кажуть, будете забивати на себе, то ви нашкодите цим собі дуже сильно. І це період з кінця квітня до кінця травня. Ви нашкодите собі і в цей момент, і закладете негативний фундамент для себе аж на цілий рік. двадцять першого квітня відбудеться з'єднання двох важливих планет – це Юпітер та Уран. Проте вони настільки повільні, а також важливі, що їхній вплив ми відчуватимемо приблизно з восьмого по двадцять третє квітня. І цей період може бути непростим, особливо з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Не дивуйтеся, якщо поновляться розмови про використання ядерки, можуть відбуватися також якісь непередбачувані абсолютно події. Я ні в якому разі вас не залякую, моя справа вас лише попередити, щоб ви були більш спокійними та врівноваженими, тому що якщо ти знаєш щось наперед, ти можеш хоча б приблизно уявити, що ти будеш робити в будь-якій ситуації. двадцять першого — двадцять другого квітня діятиме напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Нікого не лякаю, але це буде непростий період, він може бути з якимись ризиками, тому будьте обачнішими, намагайтеся не лізти в конфлікти. І особливо це може стосуватися якихось непорозумінь, конфліктних ситуацій між вами та вашим, наприклад, керівництвом або державними установами, чи ж особами, які працюють в цих державних органах. І також може статися така ситуація, коли вам доведеться робити вибір, а коли відбуватиметься якийсь конфлікт інтересів між вами, вашими інтересами та інтересами, наприклад, вашого керівництва. Або задля того, щоб вам просуватися кар'єрними сходинками, потрібно буде йти на якийсь компроміс з собою, можливо, з власними принципами. двадцять третього квітня відбудеться повня, повний місяць в знакові Скорпіона, це ваш сьомий дім гороскопу. І це сфера стосунків, взаємовідносин, а також партнерства. До того ж, стосунки тут мається на увазі будь-які, як міжособистісні, так романтичні, сімейні, а також, можливо, з вашим партнером по бізнесу і з будь-якою іншою людиною. І через це на вас можуть чекати зміни в вашому особистому житті, в партнерстві. Наприклад, ви зможете знайти вашого нового партнера для ведення бізнесу, якогось нового проекту, справи, або ж на вас чекає якась важлива розмова з вашим партнером, знову ж таки, по бізнесу чи по особистому життю, де ви будете обговорювати та вирішувати всі ті проблемні моменти, всі ті питання, які існують на цей момент. Або ж також можуть відбуватися якісь важливі події в житті вашого партнера, які впливатимуть також і на ваше життя. Наприклад, вашому партнеру по особистому життю запропонують нову роботу, з переїздом в інше місто, і ви також будете брати участь в прийманні цього рішення. Проте пам'ятайте, що повня – це завжди багато енергії, і якщо ви правильно нею не скористаєтеся, не спрямуєте її правильно, то вона може нашкодити, а у вас це буде нашкодити в особистих стосунках або в партнерських відносинах. Тому, навіть якщо між вами відбуватиметься якась кульмінаційна важлива розмова, тримайте себе в руках, намагайтеся не накидуватися на вашого партнера з вашими аргументами, які є правильними тільки ваші. Намагайтеся почути іншу людину також. З двадцять п'ятого квітня по друге травня ми зможемо відчувати дію аспекту з'єднання Марса та Нептуна, яке безпосередньо станеться в день двадцять дев'ятого квітня. І це означає, що якщо ви не задієте в своїй активній якійсь діяльності, професійній діяльності, творчість, а також натхнення, то це буде не ваш час, не варто приймати якісь важливі рішення чи здійснювати важливі кроки в вашому бізнесі чи в іншій будь-якій діяльності саме в цей період, тому що, скоріш за все, нічого з того не вийде. А якщо ж ви є творчою людиною, то скористайтеся цим періодом. Проте, якщо ж вам все ж таки потрібно робити щось важливе і серйозне в цей час, то додайте до цього не лише суто ділову мотивацію, але і якийсь вищий мотив. Якщо у вас буде цей вищий мотив, який веде вас за собою, то ви зможете дуже-дуже багато чого досягнути в цей час. двадцять дев'ятого — тридцятого квітня відбуватиметься квадрат напружений аспект між Венерою та Плутоном. І це означає, що цей час абсолютно непридатний для романтичних знайомств, зустрічей, також б'юті-процедур та шопінгу. Все це пройде невдало. Остерігайтеся в цей час сварок, скандалів, ревнощів із вашою коханою людиною. А також не зустрічайтеся з малознайомими вам людьми, особливо десь наодинці. А ще в цей час краще не займатися інвестуванням і не вкладати свої кошти в якісь сумнівні проекти. тридцятого квітня відбудеться перехід Марса в знак Овна. Це ваш дванадцятий дім гороскопу. І дванадцятий дім – це передусім сфера минулого, сфера очищення, підготовки до якогось нового етапу, сфера такого, знаєте, закулісся, за лаштунками. І тому ваша основна сфера діяльності буде розгортатися немовби за лаштунками. Ви будете розгортати свою діяльність таким шляхом, що це буде невидимим для очей інших людей. Це буде або потрібно, або ви так захочете робити. Можливо, ви будете при цьому очищати свій або простір, або своє життя в різних сферах. І це необхідний етап Тому що зовсім скоро настане ваш час, коли вам потрібно буде наповно відкрити свою діяльність, щоб інші люди побачили її, щоб ви як особистість засяяли, повністю проявилися. А це неможливо без того, щоб підготуватися, звільнити місце від всього старого, те, що себе віджило, те, що вам вже не потрібно, зараз потрібно цим зайнятися, щоб було місце для нових звершень і нової реалізації. Я бажаю успішного квітня для всіх представників знаку Тілець. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!